Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Не знаю, чи воно... Тут пише, що трансляція вже йде, але її, на жаль, не бачу. Вибрати потік. О, потік. Потік, потік. Пише, що вони ідуть трансляції. Ну, де ж таке? А я в себе не бачу на телефоні. Ну, в принципі, ладно, раз трансляція йде, з горем пополам, так якось, зважаючи на наш супер класний зараз інтернет, добре, що... Ну, він є ж, правильно, він є, то це вже хорошо. А, а трансляції нема, да? Єсть? Ну і хорошо, ви просто я не бачу в себе. Хай буде. По прямій трансляції. Вона для всіх іде. А, тик, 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 дивимося. А я просто не бачу. А для всіх. Добре. Ой. І дивляться, даже хтось один вирішив подивитися мою трансляцію. Це капець, як приємно, що я сам себе включив і...
Тик, тик, тик,
<laughs> І ди... да, да, дивлюсь. Ну і ладно, трансляція почалась дев'яносто шість секунд тому. Коротше, це не про це. Значить, про що я хотів трошки поговорити. Наш же ж YouTube пропонує, що нам необхідно зробити, що нам необхідно зараз для того, щоб почалися у нас більше перегляду. Ну, там до розмови надихнув а, товариш, який а, запропонував тему для розмови. Так от, тема для розмови починається з того, що кожен має уявлення про якусь певну галузь, про певну частину в тій діяльності, якою він займається. Ну, наприклад, медик, він добре знає, чим відрізняється хірург від невропатолога і що може отрізати хірург, а що може отрізати невропатолог. А от стосовно музики, я, повірте мені, знаю, що практично кожен Даже якщо він тільки що закінчив школу і тільки вчора його навчив грати на сопілки, а він уже сьогодні може викладати вокал, наприклад, або він дуже достойний музикант і може виконувати партії «Польот шміля», наприклад, граючи це на трубі або на акордіоні, або на ще якомусь музичному інструменті, до якого він, в принципі, одну якусь мелодію вивчив, і вже він спеціаліст і може розмірковувати про ту чи іншу галузь музичного мистецтва. І це дуже, дуже добре, тому що музика доступна всім, вона демократична. Демократична, правда? Це дуже добре. Є багато людей, які, не знаючи нот, пишуть музику, і вона часто виходить краще, ніж ті музиканти, які володіють там нотною грамотою, володіють знаннями про це. Це хорошо, ти зверніть увагу, зараз ШІ пише музику краще, ніж багато виконавців, які вчилися в консерваторії, як казав Петька Чапаєв, да? Знаєте цей анекдот? Закінчиться війна, поставлю отут консерваторію. Каже, в смислі нашу? А отут каже, пулемет поставлю, а нащо пулемет? Щоб каже, ті, хто в консерваторії консерви виробляв, каже, не крали їх. Ну, така якась музична фігня. А до, до речі, прочитав Михайло Миколаївич, твій коментар прочитав стосовно музикантів, які мають можливість покращити вокальні здібності за рахунок того, що їм орешки притиснуті. У них на дві октави повишається діапазон. Ну, це вже, повір мені, коли людині кілька десятків років, це вже не працює так. Можливо, тільки з якоюсь метою можна <laughs> покращити стан цього вокального виконання. Ну, мова не про це. Мова про те, чим відрізняється музикант, який може і добре грає по нотам, від музиканта, який навіть не вміє грати по нотам, який не має уявлення, що таке ноти і як вони пишуться. Можливо, в першому класі йому показали на дошці, як там пишеться нотка. Все. Оце його предел мечтаний, іншими словами. Як вони, ці музиканти, відрізняються. Але ж у нас існує таке поняття, як самодіяльність, коли сам беру і дію, і виконую там якісь музичні твори, розказую про те, що я оце можу, це мені личить, це де включилося. О, повторне з'єднання успішне. Ну, те ладно. Ну, словом, хочу а, завершити, а, не почавши, тому що інтернет у нас дійсно балується так не по-дєцьки. І все, що хотілося розповісти, чим же ж відрізняється, так от дуже просто. Колись Хотілося мені цю давно-давно розповісти цю ідею і це, цю подію. Дивіться, був такий дуже відомий сумський губернатор. Тоді, ну, дуже його боялися, шанували. І от ми з дружиною колишньою грали там у нього день народження. Так, да-да-да, пішли так, откровення. Так от він зібрав, чи всі самі зібралися, як це відбувається, ви знаєте, біля себе людей, які його вітали, дуже шанували, там великий стіл шикарний такий у кафе. І музиканти особнячком для того, щоб, ну, це люди нижчого рангу трошечки, а там, хто сидять з краю, трошки вище рангу, о, ближче до центра ще вище, і на початку столу сидить сам виновник цього заходу, і разом з ним найближчі права рука, ліва рука, знаєте. І от вітають, там дарують величезні подарунки, там неймовірно дорогі, дуже цікаві. І раптом до нас підходить такий чоловічок не дуже вели... ну, великий такий, я не знаю, де він взявся, швиденько так підійшов і каже, а ви не заперечуєте, мікрофончик візьму і заспіваю там все. Я відразу не зрозумів, хто, що, що співати, ну, ну, ну якось так. Ну так, кажу, можна, чому ні. І він взяв мікрофон, підійшов до а, іменинника, дав йому там подарунок і е, з мікрофоном каже, а тепер я хотів привітати вас пісенним подарунком. Повірте мені, коли він взяв цей мікрофончик і почав співати, відразу зрозуміло було, що це людина мало того, що досвідчена, то що там чітко знає, як тримати мікрофон для того, щоб керувати там подачею повітря, щоб ніде не пфкуло, ніде нічого не змінилося, ніде не гавкнуло зайве, розумієте? Далі він зробив наскільки подачу хорошу голосову, на диханні, на диханні це все зроблено було дуже красиво. І коли почав співати, інтонування, вибачте мене, от, от зараз дуже відомі співачки там понтуються, що я от крута, все, починаю співати. Це був спів реально крутий. Інтонування чітке, без з'їздів. А, о, е, о, такі, були дуже хороші такі вокальні нотки, дуже красиві. Він заспівав пісню, я її ніколи не чув, можливо, там була якась авторська композиція. Всі похлопали, все, а я залишився трошечки шокований, ну того, що це, що це, я запитав, що це за людина, що з'ясувалося, звичайний голова на той час колгоспу. Так от про що мова? Про те, що часом люди, які не знають нот, Мають більше таланту, аніж ті люди, які е, закінчили консерваторію і ставлять кулемет для того, щоб відганяти ті, що консерви будуть красти. От до чого мова. І ще одна відмінність між музикантами є, від, між реальними музикантами, не тими, що самодіяльність там і все, а відмінність дуже суть. Є люди, які досить впевнено почувають себе, виконуючи нотні композиції. І вони грають, ще раз кажу, польот шмеля. Дуже хорошо грають і дуже красиво у них виходить. Коли їх запропонуєш зіграти «В траві сидів цвіркунчик», то нічого з цього путного, окрім трьох нот а-ля собачий вальс, не получиться. Хорошо викладають музику в музичних школах. Коли ти їм запропонуєш зіграти ансамблем одну простеньку мелодію, яку ти хочеш от зараз наспівати, не пишучи ноточок, то вони скажуть: шановний, ти нам там акордики, нотки розпиши і все получиться. Тоді ми, можливо, там подужаємо це все діло. А я вам скажу таку простеньку ситуацію, яку, коли я вчився в Харківському інституті культури, то мені запропонував композицію доцент Скляров, якого я вчився по фортепіано. Так от, він дав мені композицію на нотках і джазову композицію в духі Дізі Гілеспі. І я взяв цю композицію і почав вже ж домка, домка там роз, розрулювати, як це правильно зіграти. Бо там були шістнадцять з точкою, там вісім з точкою, там половинні нотки там з двома точками, і все це компози... ну, розброс великий по діапазону. Все це було цікаво, це було пізнавально, я сидів там три-чотири дня, просто там тупо вкладував душу, там вираховував правильно ритмічні композиції. Приходжу до нього, поставив ті нотки, і він мені, знаєте, що каже? А, ти вивчив? Так. Не почав грати. І я ж там ритм відбиваю. Тин, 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 ту-ту-ту-ту-ту, прыжки такі. А він, ти, ти що, пареньок? Ти що, ти вищитував? Кажу, да. Не вичі жока. Ось дивись, як треба грати. Тирин, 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 зіграю, все. Так от, до чого мова? До того, що справді великі люди, великі композитори, доценти, там, професора, вони не звертають уваги на точечки, там це, це дуже хорошо. Вони розуміють, що головна подача так, щоб людям сподобалося. Перше, по-друге, щоб це було професійно, і по-третє, щоб недалеко від оригінала. А ті люди, які сидять, колупують кожну козявочку, кожну нотку, там, ем, Вони молодці. І коли мені Михайло Миколайович написав, що, шановний, тобі там до виконання на гітарі не вистачає когось там чи чогось там, я підтримую, друже, твою думку, що не вистачає. Ну ми його будемо шукати обов'язково. І обов'язково знайдемо. От і відмінність трошки, можливо, так заворочено сказав про музикантів. Не сподобалось, можливо, кому, можливо, не знаю. А от відмінність дуже суттєва. Ті, що люди грають і люблять це, вони називають це самодіяльними і композиторами, і музикантами. От велика шана Валерію Олексійовичу Червоненку, велика шана людям таким, як Крокбенд, які десятиліттями роблять свою справу. Нехай це не віртуоз, там, там, ну, ви знаєте, у нас віртуози тільки два. Леонід Чижик і Володимир Зеленський, в смислі, на фортепіано грають. Всі остальні це не віртуози, а це люди, які можуть зробити свою справу досить хорошо. Ну, от я про це і кажу. Тому е, раджу, якщо ви любите свою справу, робіть її спокійно, нормально, тихо і якби не задирайте корону на своїй голові, того, що впевнений, є кращі вас, є кращі, ніж ті, що можуть ще краще вас зробити. Тобто є набагато кращі люди, ніж ми з вами. Але е, свою думку висловлю стосовно співачки, яка в Україні, на мою думку, ви хочете там оспарювати, хочете не оспарювати. Є така співачка в Україні, яка реально... Ну, такі дівчатки, які там співають, там... Ну, чого, є ще ця Таня Ліберман із е, Львова, як і Тіна Кароль. Теж хороша, крутецька українська співачка. А все решта так на рівні блогерства таке, що то там викручує, виспівує такий якийсь, господі, цвіте терен на бібоп, на бібоп джазі зроблено. Ну, смішно, чесно кажу. Тому не набалакав на якийсь дизлайк, надіюся, того, що згадав багатьох людей. Можливо, висловив свою круто, але часто слухаєш і отак от, думаєш, боже мій, ну, виріжте мені уші після вашого співу. От реально круто так співають люди. М.
Так, ну і добре. Я так розумію, що трошечки побалакав, набалакав собі на кілька дізлайків. Я не бачу там, на жаль, тут у нас є, де він, де він, де він. Інструменти, колекція, ті панелі інструментів. Стата, у нас чатик є. О, я не знав, що у нас чатик є. Ну, чат не працює зараз. Ну, працює, але я його не бачу. Ну, да й ладно. Що не закрили одну з панелей? Це така перша спроба провести чат в програмці о бе ес. Досить таки інтересна програма. Мені нравиться. Мені нравиться. Тут багато можливостей, які я, наприклад, використовую десь на рівні один-два чатика. Виберіть трансляцію. Та чорт я знаю, чи я бачу, не бачу цей тран... чат. Як його оновити? Оновити. Чо? Ну, хорошо. Помилка чи помилка? Пише помилка. Я думаю, що помилка, одночасний перегляд. Хорошо. Ну, в принципі, оце у нас така та стоп. Що ж у нас закінчити, зупинити? Ні. Важко. Важко. Зрозуміть, коли ніколи не вів такі прямі трансляції, розумієш, що десь на якомусь етапі ти помилився, тобі пише помилка. Так. Ну все. Я наскільки наговорив? Тут хвилин десять, п'ять є, шість, сім. Я ж можу тут балакати до безкінечності, хай інтернет <laughs> тягне. Да. Ні, ну, в принципі, заснути я ще не зможу, да, як деякі там транслятори чи генератори ідей. Так, так, ну і хорошо. Дякую за активність, дякую, що дивилися. Всім приємного вечора. Надіюся, що він не такий страшний у нас сьогодні, як минулі дні буде. І слава Україні, друзі!